Наступна людина, яка вийде на цю сцену, буде Антон Рожин. Давайте привітаємо.
Давай залишимо, як є.
Тобі зручно? Все, хорошо.
Здоров, народ. Хочеться вас якось зігріти, бо тут прохолодно. Знаєте, це, ну, базові.
Ти в укритті, ти в підвалі, це нормально.
Так, базові речі. От це, люди пишуть про наболіле, так, з теплотою. Льоха тепло судить, гарний суддя, а, а Америкою править Жириновський. Так от, а, причесон бензопилкою, все капітально. Але якось банально, надто глобально. Оце розмахують прапором, голими грудями. Та це менше зло, ніж копалини цупити. Капітолій навпіл ділить світ навколишній. Його бізнес не заходить вишці нинішній. А що там далі було? Підтримайте! Податки не проходять більше осторонь, роз'їдають всі домівки в часі й просторі. Випадають оце марки з кишені або доляри, стають ефемерними ринкові гонорари. Сльози течуть, і немає більшої зради. Криза довіри веде до чиєїсь страти. Цей блондинчик завзято обрізав сусідам дріт та не тямить тепер. Чого панікує Уолл-стріт? Всі приречення разом стоять в одному реченні. Їх цікавить, хто на цей раз проплачує печиво. Ну а я по натурі звичайний собі роботяга. Дивлюсь, як стікає на землю суспільне благо. Піклуюсь про хліб та машинне масло в своїй кишені. Прошу почати виймати палки з коліс системи. Бо що залишиться в того покидька старше за дідька лисого? Люди землю тримають зубами, а не гоняють лисого. Люди роблять, що хочуть. Буває, диктаторів мочать. І за те їх любити хочеться, що нічого з себе не корчать. Дякую.